Пропоную зі мною сьогодні пройтись вулицею Валентинівською. Бувша вулиця Ліпки. Харкова. Кіоска не було, горіло. Сьогодні дуже гарна погода. Бачите, стежки всі посипані пісочком. Морозець легенький. Десь п'ять. Сонечко так гарно світить. І ви можете зі мною пройтися Харковом, нашою рідною Салтівкою. Може, хто побачить свої домівки. Бачите, як дорожка почищена і посипана. Ну, гарно сьогодні, дуже гарно. Для січня, для сімнадцятого січня це дуже і дуже гарна погода. Мені в коментарях писали, не опасно <laughs> знімати. Ну, я знімаю більш для себе, для тих людей, які виїхали і хочуть побачити свої домівки. Я вже розповідав багато <laughs> часу назад, що з космоса можна і газету почитати. Дивіться, яке небо чисте. То, що я показую стежечку, пісочком посипано, то тільки для тих людей, які приїхали, хочуть побачити свої домівки, свої стежки. Це цим людям і важно, а іншим воно зовсім не потрібно. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Я вже зараз на тролейбус сіду. Все, і будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.